Я хотів би зараз поговорити трошки про факти, тобто про причини і наслідки такого стану, який зараз ми маємо. 79% українців живуть за межею бідності, це дані Організації Об'єднаних Націй. 40% працездатного населення не може знайти в Україні роботу. Згортаються соціальні виплати, молодь не може забезпечити собі життя для себе, для своїх дітей. Є один плюс у соціальній політиці, скажімо, у нас збільшилась кількість олігархів. Було 7 на початок правління Віктора Федоровича Януковича, значить зараз 21. Але це, напевно, єдиний успіх, який має теперішня влада. Ситуація в гуманітарній сфері. Значить, ми вимираємо катастрофічно. На початку 90-х років українців було 52 мільйони, зараз їх 45 мільйонів. Процес продовжується і прискорюється. Деградація освіти, деградація гуманітарної сфери охорони здоров'я. Значить, наркоманія, пияцтво, СНІД. Це все сторони нашого життя. Чому ми маємо таку картину? Для цього треба подивитись, що ми маємо в економіці. В економіці катастрофа виробництва. 5 тисяч підприємств було знищено тільки за останні 10 років. 5 тисяч підприємств. Вдумайтесь у цю цифру. Це виходить десь приблизно по 3 підприємства за 2 дні. Я думаю, що Гудеріан, значить, і інші фашистські воєначальники, значить, вони могли тільки позаздрити такій продуктивності. Процес продовжується і зараз. Подивимось на газову сферу, що там відбувається. В газовій сфері, за дуже скромними підрахунками, ми маємо ніяк не менше, ніж 1,5 мільярди доларів розкрадаються кожен рік. Значить, яким чином? Ми можемо подивитись тільки по наступних параметрах. Значить, там, де немає обліку, там, де немає лічильників, діють нормативи на споживання газу. Так от, це за рахунок споживання газу, значить, для приготування їжі, для підігріву води, а також коли, значить, в газ мішають азот, тобто підмішують азот.
Це встановлені факти, разом виходить десь приблизно 1,5 мільярди доларів на рік. Наступний пункт, значить, за рахунок якого влада ще збирається тільки збагатитись, це земельна реформа. Земельна реформа, значить, передбачає продаж землі. Віктор Янукович минулого року озвучив цифру в 420 мільярдів гривень. Тобто це стільки коштують наші землі сільськогосподарського призначення. Чиновник його земельного відомства буквально за тиждень перед цим сказав, що справжньої ціни на землю на даний момент не існує. Ця земля буде коштувати приблизно десь через 2-3 роки в 10-15 разів більше. Значить, 420 мільярдів доларів, це приблизно 420 мільярдів гривень, це десь приблизно 50 мільярдів доларів. 10-15 раз, тобто на цій оборудці влада збирається отримати ніяк не менше, ніж півтрильйона доларів. Значить, півтрильйона доларів – це дуже велика сума. Скажіть мені, будь ласка, значить, якщо люди отримують по 1,5 мільярди на рік, значить, в свої кишені, якщо вони збираються отримати 500 мільярдів доларів через 2-3 роки, чи будуть вони займатися виробництвом? Воно їм не потрібно. Таким чином, значить, ми приходимо до наступного висновку. Цей режим, він ніколи не буде працювати на благо населення, на благо країни. Наступний момент, значить, фінанси. Ми живемо в борг. Ми живемо в борг. Значить, боргові зобов'язання, вони, скажімо так, вони розкладаються, посилюється тиск на податковий тиск. Монополізація економіки. Державне управління, значить, це корупція. Я приведу тільки деякі факти. Значить, в надзвичайно великих розмірах корупція проявляється, наприклад, в таких фактах. Приватизація Павлоградвугілля, де за ціною однієї шахти було, значить, сприватизовано 10 шахт і інфраструктуру. Приватизація Київенерго і Західенерго з добудовою перед цим трьох енергоблоків за бюджетні кошти. Неефективність управління, з одного боку, ми бачимо показуху від влади, тобто де, виявляється, вже ми скоро й дихати не зможемо без підтримки губернатора. Значить, з іншого боку, мені розказали таку цікаву історію про Дніпрогес, де, виявляється, гребля в аварійному стані. На ремонт потрібно 70 мільйонів євро. Європейські структури виділили 140 мільйонів євро. Рік вони пролежали, нічого з ними не зробили з цими грошима. Значить, через рік вони ці гроші повернулися назад в Європу. Значить, якими наслідками загрожує аварія на Дніпрогесі, можу вам сказати. Внизу по течії там знаходиться Запорізька атомна електростанція. Значить, ви розумієте, що це катастрофа буде просто європейського масштабу.
Інформаційна сфера, значить, вона працює на реалізацію, на обслуговування владної олігархічної верхівки. І які висновки з цього? На жаль, опозиція в цьому стані, в якому вона зараз знаходиться, вона не може протидіяти режиму. Значить, ця опозиція схожа, значить, на великі й малі партизанські загони, які діють проти організованого, дуже потужного ворога. Партизанські загони ведуть себе теж по-різному. Хто воює з усіх сил, хто, значить, відпочиває в цей час, хто намагається домовитись з владою. Люди це все бачать, суспільство це бачить. Десь більше третини людей, вони не довіряють жодній з партій. Вони не довіряють жодній з партій і не будуть довіряти, поки буде такий стан справ. Значить, до чого зводяться мої пропозиції? До чого зводяться мої пропозиції? Значить, враховуючи те, що велика кількість людей, не задіяних, скажімо так, у боротьбі з режимом є, значить, ми ініціюємо створення нового політичного проекту, який має об'єднати, значить, людей, які не сприймають режим Януковича, олігархічний режим, має об'єднати широкий громадський рух. У зв'язку з цим я пропоную, значить, підтримати нашу ініціативу, ініціювати перший Січеславський збір українських патріотичних сил. Дякую.